Наступна машина на пульту керування, ось така велика гоночна машина жовтого кольору. Є пульт керування в комплекті. Тут у нас в цьому наборі є один нюанс. Значить, у нас на передніх колесах шини трішки вужчі, ніж повинні бути. Але це не впливає на її роботу. Вона їздить гарно. Ось бачите, задні такі широкі, передні. Ну, зрозуміло, що вони повинні бути вужчі, але самі шини трішки-трішки вузькуваті. Вона працює, є функція вперед, назад, вліво, вправо, все їздить. Зараз покажемо, як вона світить. Коли назад їде, включаються ззаді фари. Коли вперед їде вперед, загоряється світло, колеса крутяться, швиденько їздить і вліво-вправо також повертають. Розганяється дуже швидко. Ось така трішки з уцінкою, але гарна іграшка.